Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено другій версії тестнету Berachain. Я розкажу і покажу детально, що за чим треба робити, щоб претендувати в майбутньому на винагороди від цього проекту. Також, якщо ви раніше не виконували тестнет, тобто першу версію, то рекомендую обов'язково почати з цієї. А тому сідайте зручніше, і ми погнали! Ну а перед тим, як почати виконувати активність в цьому проєкті, я попрошу тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, а також на мій Telegram канал, де будуть всі посилання з цього відео, по яких ми будемо сьогодні проходити активність. Посилання на мій Telegram канал буде в описі під відео або ось тут. Також, якщо ви хочете виконувати цю активність не на один аккаунт, а на декілька, 10, 20, 100 і більше, то я рекомендую скористатись знижками, які я вам пропоную. Знижка на антидетект браузер adspower за моїм промокодом KBMDAO, знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і 45% на рік. Також хочу порекомендувати Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Думаю, пояснювати, наскільки круті ці знижки вам не треба, і ви точно знаєте, що з ними робити. А тепер давайте перейдемо до огляду самого проєкту і оновленої версії тестнету. Berachain – це EVM Equivalent Layer 2, створений на основі Cosmos SDK і оснащений Proof of Liquidity. В твіттері проєкта 855 майже тисяч користувачів. Сам Твіттер був створений в грудні 2021 року. Активність в Твіттері гарна, пости публікуються кожного дня. Тепер давайте перейдемо до інвестицій. В проєкт Berachain інвестовано аж 142 мільйони доларів. Останній раунд інвестицій був 12 квітня і зібрав аж 100 мільйонів доларів. Давайте подивимось, хто ж в інвесторах. Спустимось нижче, можемо побачити, що тут є Polychain Capital, топовий фонд, Hashkey Capital, також Tier 1 топовий фонд. Ну і інші фонди. Як бачимо, ось тут було оголошення про те, що запущена нова тестова мережа bArtio B2 від Berachain, і вона вже працює. Спекотне берське літо починається зараз. Що ж це за мережа така нова, оновлена? bArtio використовує Beacon Kit, це фреймворк, розроблений Berachain для створення модульних блокчейнів Layer 2 і Layer 1. bArtio – це блокчейн Layer 2 за межами ефіріума. І я рекомендую обов'язково всім взяти участь в цій оновленій версії цього тестнету. Навіть якщо ви не брали участь в першій версії, обов'язково візьміть участь в другій. Адже винагороди тут можуть бути досить солодкі. Що ж, давайте переходити до активностей в цьому проєкті. Перше, що нам необхідно, це мій телеграм-канал. І першим пунктом ми будемо виконувати «Беремо тестові токени тут». Переходимо. Бачимо кран на отримання тестових токенів. Для того, щоб взяти тестові токени BERA, нам потрібно мати в основній мережі Ethereum Mainnet 0,01 ефіра. Якщо перевести зараз по курсу, то це виходить приблизно на 35 доларів. Просто потрібно тримати ефір в основній мережі Ethereum на вашому гаманці MetaMask. Все це робиться для того, щоб люди робили менше аккаунтів і реальні юзери змогли отримати більший дроп в майбутньому. Адже чим більше людей беруть участь, тим менші будуть винагороди. Тому для того, щоб взяти тестові токени в новій мережі, вам потрібно закинути на гаманець MetaMask в основній мережі Ethereum Mainnet 0,01 ефіра, це 35 доларів. В мережі ERC20. Я рекомендую взагалі закидати через біржу. Ось, наприклад, місяць назад я закидала в чат, скільки коштує виведення ефіру в основній мережі Ethereum. Наприклад, з Bybit це коштувало приблизно 9 доларів комісія, Binance була 6 баксів, MEXC була 3,12, OKX 3,44, KuCoin 15 доларів, Gate.io була 0,78, BingX була 9 доларів. Оновлену таблицю по виводам я обов'язково закину в пост, який буде в моєму телеграм-каналі, тобто під постом в коментарях я закину оновлену таблицю по виводам, і ви можете скористатись нею і вивести найдешевше в мережу Ethereum Mainnet. Якщо ж у вас є ці кошти на балансі, то ви можете ці маніпуляції не робити, ви зможете одразу взяти тестові токени. Так як у мене на балансі ця сума є, тому я буду копіювати адресу свого гаманця. Ось тут зверху ми копіюємо. Нагадую, що ця адреса для всіх мереж однакова. Вставляємо сюди і тиснемо Drip Tokens. Як бачимо, все пройшло успішно, запит надіслано, ви отримаєте токени TestNet у вашому гаманці. Використовуйте BERA, щоб придбати кошик з іншими токенами з нашого DEX. Ваша позиція в черзі 0. Тобто все було мені відправлено. Далі, якщо ми спустимось трошки нижче, то ми можемо побачити ось таку замітку. Щоб забезпечити достатній баланс для всіх користувачів, кран налаштований на видачу одного токена BERA кожні 8 годин. Тобто ви можете брати тут тестові токени кожні 8 годин по одному токену BERA. Тестові токени ми взяли, давайте переходити до наступного пункту. Додаємо нову мережу тут. Переходимо. Тут ставимо галочку на погодження. Можете почитати, якщо вам цікаво. Також можете почитати тут. І тиснемо «Я погоджуюсь». Далі ось тут конектимо свій гаманець, вибираю MetaMask, далі.
Підтвердити. І тут потрібно вибрати мережу. Натискаємо сюди, і тут буде додаватись сама мережа. Тиснемо Approve і Switch. Як бачимо, все приєдналось. І мережу ми додали. Переходимо до наступного пункту. Далі робимо свап і додаємо ліквідність тут. Зараз ось тут ми будемо робити свап. У мене на балансі зараз знаходиться 2 бера, тому що я брала бера трошки раніше, ще раз, і тому у мене зараз 2. У вас, якщо ви робите це вперше, у вас буде 1. Тому ми будемо сьогодні проганяти активність з використанням одного бера. Зверху ми вибираємо бера, а знизу нам потрібно вибрати VBTC. Я рекомендую міняти десь приблизно там 40% від того, що у вас є. Будемо рахувати, що я маю 1, тому давайте міняти 0,4. Тому тут вибираємо 0,4, тут автоматично у нас підтягується, скільки ми отримаємо VBTC. Тиснемо Preview і Swap. Підтверджуємо дану транзакцію і чекаємо її успішності. Як бачимо, буквально пройшло 10 секунд, операція пройшла успішно. Закриваємо. Далі нам потрібно зробити свап бери на токен STG USDC, тобто на ось цей. І також я рекомендую десь приблизно 40% витратити на обмін. Тобто я буду витрачати 0,4. Тобто зараз я буду обмінювати 0,4 бера на STG USDC. Тисну Preview і Swap. І обов'язково підтверджуємо все в гаманці. Тиснемо підтвердити. Чекаємо успішності нашої транзакції. Є, операція пройшла успішно. Поки що на цьому сайті все. Давайте переходити до наступного пункту. Honey Mint тут. Переходимо. Тут також погоджуємось з умовами і тиснемо «Я погоджуюсь». Потрібно приєднати гаманець, приєднуємо свій MetaMask. Далі підтвердити. Спускаємось нижче. Далі ось тут нам потрібно змінтити 10 токенів Honey. Тобто вибираємо тут 10. Давайте виберемо 10 і 1, щоб було якраз 10 Honey. І тиснемо Approve. Тут тиснемо максимум і далі Approve. І далі тут тиснемо Mint. Обов'язково тиснемо Підтвердити. І чекаємо успішності нашої транзакції. Дуже швидко транзакція пройшла. Тиснемо Закрити. Поки з цим сайтом все, переходимо до наступного пункту. Виконуємо активність тут. Переходимо. Тут знову ж таки погоджуємось і ставимо «Я погоджуюсь». Тут потрібно приконектити гаманець, конектимо, далі підтвердити. Тиснемо на dashboard, спускаємось трошки нижче, і тут нам потрібно задепозитити наш VBTC. Тиснемо депозит і депозитимо все, що ми маємо. Тиснемо Approve Infinite. Тиснемо максимум, далі Approve. І тиснемо депозит. І обов'язково тиснемо підтвердити в своєму гаманці. Чекаємо успішності нашої транзакції. Є, транзакція успішно пройшла, закриваємо. І обов'язково зверніть увагу, що тут в ваших депозитах вже повинно відображатись те, що ви задепозитили саме цей актив. Тобто ми зараз задепозитили цей актив, тобто BTC, і завдяки цьому активу ми можемо взяти borrow на суму Honey. Тобто на 1,67 Honey ми зможемо взяти з того, що ми задепозитили ось стільки в WBTC. Давайте ж візьмемо позику. Тиснемо Borrow, тиснемо Max і тиснемо Borrow. Далі обов'язково підтверджуємо все в нашому гаманці і чекаємо успішності нашої транзакції. Є, транзакція пройшла успішно, можемо закривати. На цьому сайті ми поки що активність завершили. А тому переходимо до наступної активності. Ось цю активність ми вже виконали ось тільки що, і далі переходимо сюди. Тут тиснемо «Я погоджуюсь», конектимо свій гаманець MetaMask, далі підтвердити. Заходимо в вкладку Values, спускаємось тут трошки нижче, нам потрібно задепозитити наш Honey і натомість отримати B-Honey. Спробуємо задепозитити один, тиснемо Approve, тут вибираємо один, далі Approve і тиснемо Deposit. І натискаємо обов'язково в нашому гаманці підтвердити, для того, щоб завершити цю транзакцію. Дивимось так, транзакція пройшла успішно, все круто, закриваємо. Також давайте зробимо ще одну операцію, докинемо всі Honey також сюди, для того, щоб обміняти на B-Honey, щоб швидше отримати ось ці реварди, які нам будуть потрібні. Тиснемо підтвердити, максимум, далі Approve. І тиснемо Deposit. І обов'язково підтверджуємо все в нашому гаманці. Є, транзакція пройшла успішно. Буквально пройшло там 10 секунд, тут все відобразилось, круто. Тиснемо далі ось тут Deposit, тут погоджуємось і тиснемо Погодити. Тут потрібно нам підключити наш гаманець. Підключаємо MetaMask, далі підтвердити. Тут далі нам потрібно задепозитити всі B-Honey, які у нас є, для того, щоб потім отримати реварди саме BGT. Тиснемо Approve, максимум, далі Approve. Тиснемо Deposit. Approve у нас пройшов добре. І далі тиснемо Підтвердити. Чекаємо успішності нашої транзакції. Є, транзакція пройшла успішно. І як бачимо, ми вже внесли наші B-Honey і вже ми отримали на 1 цент, трошки менше, ніж на 1 цент, BGT. Це те, що нам потрібно, і тиснемо Claim. Тобто нам потрібно обов'язково, щоб була транзакція по клейму цих ревардів. І тиснемо Підтвердити. Чекаємо знову ж таки успішності транзакції, все дуже швидко, все літає, тому тестувати одне задоволення. Тиснемо Закрити. А тепер давайте заделегуємо те, що ми внесли. Вибираємо вкладку Delegate. Тут потрібно вибрати будь-якого валідатора, якому ви хочете заделегувати. Давайте, наприклад, я виберу першого, тут де 0 комісії, вибираю його і тисну максимум. І віддаю свій голос йому, тобто передаю свій голос йому. Знову ж таки, потрібно підтвердити цю транзакцію в гаманці. Все дуже швиденько пройшло, закриваємо. З основними активностями ми завершили. Тепер кожного дня потрібно підтримувати активність, тобто заходите там, наприклад, кожного дня і робите якісь свапи, пододаєте ліквідність або ще щось, тобто якась транзакція повинна бути. Наприклад, повертаємось на свап, і тут можна токен BERA, який у нас є, можна обміняти на інші токени. Бачите, не всі токени ми обмінювали, не на всі. Давайте зараз обміняємо на WBERA. Наприклад, обміняємо стільки просто для того, щоб була додаткова транзакція в мережі. Тиснемо «Підтвердити». Є, операція пройшла успішно. Також ми можемо обміняти їх місцями і, наприклад, частинку відправити назад. Підтверджуємо все в гаманці. Чекаємо успішності нашої транзакції. Як бачимо, транзакція успішна. Окей. Можемо знову поміняти місцями і тут вже вибрати, наприклад, інший токен, наприклад, Honey. І можемо також там 0.1 обміняти на токени Honey. Тиснемо Preview і Swap. Далі тиснемо Підтвердити. Є, успішно все пройшло. Міняємо місцями назад і якусь частинку обмінюємо назад. Наприклад, я обміняю от стільки. Тисну Approve, тисну Максимум, далі Approve. Знову тисну Preview і знову Swap. І обов'язково підтверджуємо все в нашому гаманці. Операція пройшла успішно, круто. Міняємо назад і тут вже вибираємо, наприклад, інший токен, це VBTC. Ми вже на нього міняли, давайте обміняємо ще раз для того, щоб у нас був цей актив. Давайте обміняємо стільки, тиснемо Preview і Swap. І обов'язково тиснемо Підтвердити. Є, транзакція пройшла успішно. Знову ж таки, давайте обміняємо частинку назад. Третю частинку обміняємо назад. Тиснемо Approve, максимум, далі Approve. Preview і знову ж таки Swap. Тиснемо Підтвердити і чекаємо знову таки успішності нашої транзакції. Транзакція успішна, закриваємо, міняємо місцями назад, і тут у нас залишився тільки один актив, з яким ми ще не встигли попрацювати. Відправлю я ось таку невеличку суму, тисну Preview і Swap. Тиснемо Підтвердити і чекаємо знову успішності нашої транзакції. Транзакція пройшла неуспішно. Давайте спробуємо поставити трошки більшу суму. Тиснемо Preview і знову ж таки Swap. Підтвердити. Якщо у вас вибивають такі помилки, як і у мене, просто скористайтесь свапом пізніше. Далі можемо перейти в пул і додати ліквідність. Далі спускаємось нижче і тут бачимо, які у нас є доступні пули. Є пул Honey USDC, якраз його я хочу використати, тому я тисну Add. Давайте невеличку суму відправимо в ліквідність, наприклад, от стільки, тисну Preview і Approve. Максимум, далі Approve. І ще раз потрібно підтвердити, тиснемо Approve. Може бути таке, що з першого разу не проходить, нічого страшного, спробуємо ще раз. І додаємо вже ліквідність. Approve у нас пройшов.
Далі наступна транзакція додавання ліквідності і тиснемо підтвердити. Є, транзакція пройшла успішно, ліквідність ми додали, можемо це перевірити. Тиснемо на пул і ось тут вибираємо My Pools. Бачимо свій пул і давайте частинку заберемо назад. Я заберу, наприклад, там 82%. Ви можете забирати будь-яку суму. Тисну Preview і забрати ліквідність. І обов'язково тисну Підтвердити. Чекаємо. Є, транзакція пройшла, закриваємо. Тобто приблизно ось такі операції, свап, додавання ліквідності ви можете виконувати кожен день, бажано мати хоча б одну транзакцію в мережі кожного дня. Просто додайте цей сайт в папку кожен день і обов'язково виконуйте хоча б транзакції з якоюсь періодичності, щоб це не було, що ви виконали все за один раз і забули, а обов'язково потрібно, щоб була якась періодичність. Тобто кожного дня, якщо один день пропустили, нічого страшного, там раз в 2-3 дні можете заходити і виконувати якусь активність. Я ж буду старатись виконувати кожного дня по одній транзакції. Також як додаткову активність можна перейти в пункт Gauge, спуститись трошки нижче, вибрати будь-який пул, наприклад, можемо вибрати ось цей, тиснемо Add. Тут потрібно спуститись нижче, вибрати токен. Я виберу Honey. Як бачимо, нам тут трошки не вистачає, мінімум потрібно один Honey, тому давайте повернемось на наш свап і обміняємо так, щоб у нас був один Honey. Приблизно от стільки я обміняю, тисну Preview, Swap. Виникла зараз помилка, нічого страшного, давайте спробуємо ще раз. Тиснемо Підтвердити. Транзакція знову не пройшла, нічого страшного. Спробуємо давайте іншу суму. Давайте спробуємо 0,06. Тиснемо Preview і знову Swap. Тиснемо Підтвердити і знову помилка. Є, нарешті операція пройшла успішно. Якщо у вас вибивається помилка, то зайдіть ось сюди в параметри і тут просто поставте замість авто, поставте Custom і зробіть slippage, тобто прослизання, щоб було там, наприклад, я поставила 10%. І все пройшло. Повертаємось назад сюди. Бачимо, на балансі в нас вже є. Я тут не буду вибирати максимум, я задепозичу саме один токен. І тисну Approve. Вибираю максимум, але витираю так, щоб був лише один. Дозвіл на один. Далі і Approve. Транзакція є. Вибираємо тут один і тиснемо Стимулювати. І обов'язково підтверджуємо. Є, транзакція пройшла успішно. Також додатково, що можна ще зробити? Перейти по ось цій вкладці. І тут можна поторгувати, тобто long, short. Але для того, щоб поторгувати, тут потрібно мати, якщо я не помиляюсь, мінімум 5 ханей. Зараз давайте пропишемо, наприклад, 0,1 я хочу поставити. Спускаємось нижче і бачимо, що мінімум потрібно мати 5 ханей для того, щоб відкрити з плече з 2х. Якщо ми змінимо, наприклад, і поставимо тут плече 1, то нам пише, що виберіть від 2 до 100 плече.
Тому, якщо захочете, також можете тут проявити активність, але потрібно назбирати від 5 ханей. Тобто, як ми бачимо, активності дуже багато. Ви можете, наприклад, переходити на перший сайт, який є тут, робимо свап тут і просто виконувати свапи там кожного дня. Це поки вся активність, яка доступна в цій оновленій версії тестнету. Якщо будуть виходити якісь нові апдейти або нові активності, які я знайду, я обов'язково опублікую це в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо будете підписані, не пропустите точно. Ну а зараз давайте зробимо розіграш 50 гривень за коментар з минулого відео. Відкриваємо відео, копіюємо, вставляємо в Randomize і тиснемо Randomize. Більше активності під відео підписники. Кодове слово було підписники, тому я вас вітаю, ви виграли 50 гривень за коментар. Все, що вам потрібно, під ось цим постом написати «Я виграв», я з вами зв'яжусь і відправлю вам ваші 50 гривень. Ну а кодове слово в цьому відео буде мед. Все, що вам потрібно для того, щоб виграти 50 гривень в наступному відео, це зробити коментар під ось цим відео, тематичний, а також додати слово мед. Все, ви берете участь в розіграші 50 гривень. Ну а я дякую всім за те, що додивились це відео до кінця, всім профіту і зустрінемось в наступних відео.